Друзі, доброго дня! З вами Радіо Ukraine The Netherlands і я, його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні зі мною на зв'язку в нашому подкасті Оксана, це засновниця фундації «ВільнаЯ Арнем». Оксана, я вас вітаю. Давайте познайомимося ближче і е, розкажемо про вашу фундацію і ваші плани стосовно організації Дня пам'яті двадцять четвертого лютого у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Вітаю пані Олено, вітаю всіх глядачів. А, так, я засновниця фундації «ВільнаЯ». Ми молода фундація, ми на етапі створення офіційного підтвердження нашої фундації, але ми вже пишаємось заходами, які ми провели в дві тисячі двадцять четвертому році. Переважно ми націлюємось на підтримку жінок, дітей і також створення мостів між Україною та Нідерландами, тому що ми вважаємо, що це дуже важливо показати, хто ми, які ми, українці. Пам'ятаємо, що ми є обличчям нашої країни і також голосом нашої країни тут, в Нідерландах.
Назва вашої фундації саме відповідає вашій місії, вашим цілям. Сама назва е, говорить за себе, що це саме про українських жінок. Скажіть, будь ласка, як прийшла ідея саме так назвати свою фундацію?
Це слово дуже важливе для мене, у мене навіть є татуювання зі словом «вільна». Наша Україна зараз на такому дуже тяжкому етапі. Ми боремось не лише за нашу територіальну цілісність, ми боремось за також нашу культуру і духовну цілісність. Тому е, хочеться вірити і бути впевненими, що ми е, є вільною нацією і ми будемо вільною нацією, е, і наша Україна буде вільною, незалежною державою.
Скільки зараз людей в вашій команді?
Дуже цікаве питання, тому що а, є у нас стала команда, це шість е, людей, але е, дуже приємно, що після ось навіть захід у нас був, крайній захід у двадцять четвертому році, а, прем'єра показу «Яремчук. Незрівняний світ краси» та концерту, е, дуже-дуже багато людей прийшло. І ось після цього заходу нас дуже багато з'явилось волонтерів, люди хочуть з нами щось робити, <laughs> співпрацювати з нами. І ось планується захід до роковин повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, і ми маємо вже дуже, дуже велику команду, і Ем, в нас вийшло об'єднати нашу громаду е, провінції Хелдерленд, і також е, до нас долучаються навіть люди з інших міст, з інших провінцій, що дуже приємно.
Так, це дуже гарно, коли українці об'єднуються, підтримують один одного і транслюють українську культуру в Європі, в Нідерландах, і взагалі це показує нашу єдність. Розкажіть, будь ласка, стосовно саме заходів, які ви плануєте провести двадцять четвертого лютого, можливо, двадцять третього лютого. Вперше в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, українці, українські фундації об'єдналися в єдиний альянс, щоб рушійною силою зробити організацію по всім провінціям Нідерландів. Що планується саме у вашому регіоні?
А, так як кожен наш івент – це наш голос, це акт спротиву, це доказ того, що Україна жива, вільна, незалежна. Культура – це те, що робить нас українцями. І навіть коли ми знаходимось далеко від дому. Арнем є столицею провінції Хелдерленд, тому ми всі заходи, які будуть відбуватися двадцять четвертого лютого, плануємо саме в Арнемі. Спочатку ми долучаємось до підняття трьох прапорів о восьмій годині, це буде відбуватись ранку, тому що о дев'ятій годині буде хвилина мовчання за Києвом в Україні. Ми хочемо долучитись, так, і разом це все зробити. Буде підняття трьох прапорів України, Нідерландів та провінції Хелдерленду. Але ще хочу сказати, що ми дуже раді, що нас навіть е, з тим фактом, що ми ще на процес, в процесі створення нашої фундації, нас взяли, нас прийняли в альянс е, Remember Together. І е, також е, хочемо висловити подяку е, фундації «Вітальня» Утрехт, і також долучаємось до сіток пам'яті, які вже не вперше організовує Ватага, Дім в Роттердамі. То о восьмій ранку ми запрошуємо всіх на площу Маркт в Арнемі для того, щоб хвилиною мовчання згадати всіх, хто не з нами, і також подивитись на ось це дійство, як будуть піднімати три прапори у небо. І потім о сімнадцятій тридцять ми всі зберемось на тій самій площі і е, зробимо тиху мирну ходу. І потім о вісімнадцятій годині запрошуємо всіх на е, такий е, сумний концерт е, в холі Хаменти.
І також Memory Dinner, таку вечерю пам'яті зробимо і сітки пам'яті теж.
Хто підтримує вас, окрім Альянсу? Можливо, це Хімента, можливо, якісь інші організації, і з якими труднощами довелося зіштовхнутися під час організації Дня пам'яті?
Ми дуже раді, що нас підтримує посольство України в Королівстві Нідерландів не вперше, і ми дуже вдячні. І також в цьому році, в двадцять п'ятому, ось перший захід ми проводимо вже з підтримкою Хементе Арнем, і тому нам дозволили провести наш захід важливий саме в приміщенні Хементе Арнем, і ми цим пишаємось.
Це дуже гарно, коли нідерландська спільнота розуміє, наскільки важливо для українців згуртовуватися, організовувати такого роду заходи. І головне, що коли ти отримуєш цю підтримку, ти розумієш, що ти не сам в цьому світі і дійсно разом можна подолати будь-якого ворога і разом до перемоги. А я звертаюся до всіх, хто нас дивиться зараз, хто нас слухає. Приходьте двадцять четвертого лютого в Арнем, підтримуйте, підтримуйте хвилину мовчання, підняття прапорів у небо, підтр-, це відбудеться о восьмій годині ранку, підтримуйте вечірні заходи, які організовані саме для підтримки України. Всю інформацію можна буде знайти на сайті, називається двадцять четвертого лютого, він знаходиться в описі профілю нашого Інстаграм, на всіх наших інформаційних майданчиках, а також на нашому вебсайті Radio Ukraine The Netherlands. Оксана, я дуже дякую вам за ваш час, приділений сьогодні, за те, що розказали про свої плани. Бажаю вам успіху, натхнення, продовжувати свою діяльність волонтерську, об'єднувати людей і сподіваюся, що ваша команда буде з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем рости, розвиватися і впроваджувати нові проекти.
Дуже дякую навзаєм. До нових зустрічей.